Вчора Володимир Путін, президент Російської Федерації, оголосив про створення зони безпеки вздовж кордону з Україною в районі зони відповідальності угрупування «Північ». Таке завдання він дав своїм військовим. Вірогідно, що йдеться про Харківську, Сумську і, увага, Чернігівську області. Насправді, Чернігівська область тут є ключовим в цьому всьому повідомленні. Наразі погодні умови не дають повноцінно можливості російським інтервентам зайти на територію Чернігівської області. Потрібні морози для того, щоб замерзли болота. Тоді можна буде перейти і вторгнутися на Чернігівщину. Ви можете запитати, а яка мета? Підняти планку в перемовинах, підняти рівень, градус перемовин. Так, але ціною Чернігівщини, ну, зруйнованої, воно не підніметься. Зруйнована частина Сумщини, частина Харківщини окупована і зруйнована. Ну, буде фактично вибита зараз електроенергія на тій же Чернігівщині. Інфраструктурні об'єкти, об'єкти енергосистеми, Бахмач, Ніжин, Чернігів сам, інші райцентри б'ються регулярно. Блекаут на Чернігівщині був повністю повноцінний, вона була відімкнута від електроенергії. Таке враження, що йде підготовка до вторгнення. А яка ж мета вторгнення? Захопити декілька сіл на кордоні? Ні. Захопити Чернігів, древнє руське місто? Можливо, але це не може бути кінцевою метою. І руйнувати Чернігів зараз і вести тяжкі бої там, це історія трохи інша. Як мені здається, Російська Федерація хоче вийти на рубіж, з якого оптоволоконні дрони зможуть діставатись до Києва і спробувати завдяки новим технологіям своїм, та й китайським, які їм передані, взяти під контроль небо над Києвом. Оце от головна мета вторгнення на Чернігівщину. Все інше побічне. Логіка війни наразі така, що е, атакувати просто території сенсу немає. Логіка війни – контролювати найцінніше. Найцінніше для нас, для українців, наразі це наша столиця, це Київ. І, е, звісно, якщо виходити з точки зору примусу до перемовин, примусу до миру на умовах Москви, то це логічно. Якщо цей етап війни, про який ми зараз говоримо, закрутимося, далі все рівно будуть перемовини. Тільки вони вже будуть, мабуть, якщо не про фактичну капітуляцію, то практично десь близько до цього. Ось вікно